Тож, про що йдеться у казці англійського письменника, поета та мандрівника Джозефа Редьярда Кіплінга «Кіт, який гуляв сам по собі»? Хтось скаже, що ця історія про початок одомашнювання тварин. Можливо, але до чого тут кіт, який досі норовить гуляти сам по собі там, де йому заманеться? Може, ця історія про нездоланний жіночий магнетизм, здатний приручити будь-кого з темного лісу, навіть жахливо дикого чоловіка. Але ж до чого тут кіт, який, якщо схоче, то дозволить трішечки приблизити себе до людської оселі? А може, ця історія розкриває споконвічну таємницю, звідкіля ж сформувався стереотип, що чоловіків та собак поєднує нелюбов до котів. Так не існує цієї загальної нелюбові. Особисто мені здається, що сюжетна лінія висвітлює несправедливе ставлення персонажів, які оточували кота. Розумна тваринка, приймаючи умови співіснування, не конфліктуючи, просто наголошувала на власних життєвих принципах. І за це коту безпідставно погрожують переслідуванням завжди, завжди, завжди. Магія цієї мудрої казки в тому, що кожен відокремив в ній щось своє. А може, саме ви зможете знайти в глибинах цієї історії поєднання всіх існуючих сенсів. Мені було б цікаво дізнатися вашу думку. Напишіть, будь ласка, коментар про своє ставлення до кота або когось з героїв цієї казки. Бажаю приємного прослуховування!